Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу продовжити свою рубрику, яку я вела ще до війни. Вона зветься «Квіти на підвіконні». Кожного місяця я показувала свої кімнатні рослини, ті, які зростали у моєму будиночку на підвіконні, як вони виглядали на той чи інший період такого відео, яке я вам показала і з яким я вас знайомила. Сьогодні я хочу повернутися до цієї історії, показати вам, як ви вже зараз бачите на ваших екранах, ті рослини, які приїхали зі мною, і невеличку кількість рослин ми сьогодні з вами будемо оглядати. І ви бачите, як виглядає фалінопсис, ось так він зветься. Буду також вам показувати його кореневу систему. По-перше, нотую для себе, а також і з вами ділюся. Якщо вам цікаві фалінопсиси, аденіуми та інші кімнатні рослини, я вас запрошую до перегляду цього відео. Ну, а також буду ділитися своїм досвідом у вирощуванні цих рослин. І якщо вам цікава така тема, лишайтеся зі мною і давайте продовжимо роздивлятися фалінопсиси. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, як вони виглядають на грудень 2025 рік. І вже в січні я хочу продовжити цей показ тих кімнатних рослин, які зо мною вже деякий час. Ознайомитись з такими рослинами ви можете на каналі, в плейлистах з покупочками і дізнатися більш детальніше, які приїжджають до мене рослинки, як вони виглядають, і найголовніше – це їх стан. Зараз ми разом з вами дивимося на ось ці корінчики, вони вже политі, ось такі гарнесенькі, чомусь зростають саме у цього сорту по одну сторону. Він дуже непоганий, як на мій погляд, цей сорт фалінопсиса. В мене, якщо я не помиляюся, він ні разу не квітував, наростив ось такі, як ви бачите, листочки вже по часу, а також і по габітусу він повинен квітувати. Ну, тобто тепер я чекаю на його цвітіння, бо коренева система, яку ми тільки що з вами роздивлялися, вона вже гарнесенька, все наросло. Мені здається, чи в 23-му році я його пересаджувала, щось мені так здається. Я, можливо, Можу помилятися, краще вам пропоную передивитися плейлисти з моїми кімнатними рослинами, а також відео на моєму каналі попередні, ну і дізнатися більш детальну інформацію, а також подивитися на ті фалінопсиси, які в мене були, на мою тодішню колекцію. І не всі, звісно, рослинки в мене пережили окупацію, деякі були вкрадені, деякі мною були, так кажуть, захащені, тому що не до того було. Ну і в мене також зникло натхнення до вирощування їх до цього часу, грудня 2025 року. Це ось я вам показую інший сорт фалінопсиса. Він у мене при переїзді, бачите, трішечки ще не доглянутий, тобто от перевезла і зразу вам показую, як він виглядає. Дивіться на назву. Цей сорт у мене квітував дуже симпатично. І якщо я не помиляюся, у мене в одній з моїх соцмереж можна побачити його цвіт. Буду намагатися також і це відео ставити, але я не впевнена, чи зроблю це чи ні. Якщо цікаво подивитися на його цвіт, ми це зможемо з вами зробити. Тут, на мій погляд, ось подивіться, та й самі ви бачите, більше і листочків наростив цей фалінопсис. На мою думку та пам'ять, вони обидві ці сорти у мене зростають саме з підростків, тобто це не є здорові кущі, які купувались в магазинах, потім вирощувались, там доглядалися. Я маю на увазі у квітучому вигляді. Я їх брала в групі в одній з такими невеличкими підлітками, ну, в різних, звісно, розмірах. Зазвичай намагаюся брати в двоєчці, але розміри у таких рослин бувають різні. Окремо, мені здається, десь я показувала відео, в мене також є в плейлисті орхідеї та ця вся родина, можна також подивитися. Ну і я й буду намагатися також полишити в описі цей плейлист. Тут трішечки менше кореневої системи, ніж у попереднього сорта. Вона більше йде, щось мені так здається, поверху цього горщика, якраз у районі, де зростає мох сфагнум, точніше розташований мох сфагнум. Обидва ці сорти дуже непогано виглядають, як на мій погляд. От подивіться самі. Один з них трішечки більше, інший трішки менше щодо листової пластинки, але один з них був і, мені здається, у розмірах також 1,3, можливо, я купувала, а інший в двоєчці. Ну, от приблизно це так, але я в цьому не впевнена, бо мені не дуже хочеться зараз переглядати старі свої відео.
Для того, щоб вам розказати цю історію. Мені здається, краще вам буде це подивитися, якщо, звісно, вас цікавлять фалінопсиси або родина орхідейних. Ми зараз з вами продовжуємо роздивлятися ще інші квіточки, які зі мною приїхали. Говоримо ми з вами про аденіум. Ось так зветься цей сорт. Це в мене аденіуми від Роза Чен. Це є такий розплідник, дуже цікавий, на мій погляд, бо в нього безліч усіляких сортів аденіумів. Всі вони щеплені, як ви бачите. І цікавинка цього розплідника те, що всі сорти повністю, дівчатка, хлопці, які можна придбати в ньому, вони йдуть і квітують по сорту. От я зараз вас знайомлю, як виглядає ця бутилочка, бо аденіум – це є троянда пустинна, їм не треба багато води саме таким квітам, але без неї вони також не можуть жити. І я вам показую, як ці два сорти у мене виглядають на грудень 2025 року. Також я хочу для себе занотувати їх вигляд і кореневу систему, і взагалі зовнішній вид цих рослин на моїх підвіконнях, тому що буде дуже цікаво подивитися з часом, як вони будуть виглядати на новому місці, також при нових умовах їх росту, бо цю історію мені хочеться і самою спостерігати, ну і також ділитися з вами. От я прокручую, ви зараз бачите, що вони в мене зростають в такому спеціальному ґрунті, який я для себе вивела. Точніше, ґрунт то він звичайний, я маю на увазі, що мені дуже зручно вирощувати саме в ньому мої аденіуми. Хтось їх вирощує в звичайній землі, хтось навпаки бере і змішує декілька різних ґрунтів, але мені зручно вирощувати в лічузі. Це ось такі малесенькі камінчики, які ви бачите в цих горщиках. Ну і також я з цим з вами буду ділитися. Деякий час я взагалі за ними не доглядала. Вони в мене, ну, можна так сказати, просто існували. Поливала і зовсім нічого не робила, не вдобрювала. І навіть деякий час взагалі на них не дивилася. Ну, знаєте, таке буває, Відчуття, не знаю, як у кого, можливо, це тільки в мене таке, нема натхнення на кімнатні рослини. Тобто я займалась садовими, щось там намагалася створювати, але про це все я вам показувала на своєму каналі. А кімнатні рослини у мене просто існували і крапочка. Проходить час, змінюємося ми, обставини в нашому житті. Ви зараз бачите, як цей сорт повинен виглядати, квітувати. Ну і, звісно ж, також змінюються і рослинки, а тим паче, якщо вони просто самі по собі існують. От, наприклад, бачите, він тут зростав, зростав, десь якісь листочки втрачав. До речі, що один, що інший сорт у мене, якщо я не помиляюся, вони не квітували. Але я можу помилятися щодо ось цього жовтесенького, але не впевнена 100%. Треба придивитися все ж таки та підписати щодо цих рослинок їх час цвітіння, якщо таке відбувалося. Я вам показала повністю кореневу систему, ще раз вам нагадаю, як він повинен квітувати. І також нотую для себе і вигляд зовнішній. І ще раз вам кажу, що хочу подивитися, що буде відбуватися з ними в січні. Бо попередньо всі мої аденіуми були і зростали на південному сонечку. А зараз я буду міняти їм місце розташування, тому що вони будуть зараз по-новому зростати, і це буде вже повністю східне віконечко. Ну і, звісно ж, можливо, також і буде відрізнятися догляд. Але все по порядочку. Привезла також із собою ось таке грошове дерево, яке мені подарували просто так, саме на Полтавщині під час ВПО, коли ми були. Це в мене є рослинка про згадку, про ті часи, а також про людину, яка мені подарувала цю квіточку. Оксана, якщо ти мене дивишся, тобі величезний привіт. Бачиш, ось так рослинка виглядає. Це дерево в мене потихеньку набирає обертів, і ви зараз також, дівчатка, хлопці, бачите, що він у мене стоїть в пакетику, я його деякий час не знімала для того, щоб вам показати, як всі рослинки їхали. Я маю на увазі, просто огорнула їх в пакетик і перевезла зі спокійною душею до нової домівочки, нових підвіконь. Формую я цю рослину у формі дерева, бо мені хочеться мати його в такому вигляді. Мені здається, непогано у мене виходить.
Дуже люблю ці сукуленти, тому що вони є невибагливі, як то кажуть, посадив і забув. Також хочу вас познайомити, як виглядають наші віконечка саме в час, коли на вулиці вже темно. Я зараз якраз в такий час вам і знімаю. Не було іншого періоду, а також світла, тому коли воно включилося, якраз і прийшов такий час, де можна це зробити. Також хочу вас познайомити, як виглядають наші віконечки ось в такому варіанті. Тобто в період, коли ми каталися до Полтавщини, ми якраз це і робили, їх встановлення, приводили до ладу для того, щоб потихесенько перевозити рослини і милуватися їх в подальшому красою при цвітінні і також в період їх вегетації, зросту та інше. Ось так виглядає це моє дерево, яке нагадує мені, ще раз вам кажу, про ті часи, а також мені дуже цікаво його було мати. Якщо брати загалом, ось ці 5 рослин, які перші приїхали до Полтавщини і також будуть самі по собі зростати. Я вибирала якраз ті рослини, які не потребують багато догляду, а фалінопсиси в моєму випадку такими і являються. Я не докладаю багато зусиль для їх вирощування і намагаюся мати на своїх підвіконнях, а також у своєму садочку саме такі квіти, для того, щоб посадив їх один раз і не танцювати перед ними, і не робити танці з бубнами. Ось тому і намагаюся або збирати колекцію кімнатних таких рослин, а також і садових. Ось, дівчатка, хлопці, ви бачите, як це все виглядає, хто перший переїжджає, і в подальшому будемо дивитися, чи сподобається їм нове містечко, також розташування сонечка на моїх підвіконнях, ну і тим паче догляд, якщо так його можна назвати, в лапках. Буду про це вам, звісно, про все розказувати. Намагаюся вам зараз показати ці квіти з різних ракурсів, а саме на цьому підвіконні будуть стояти ось ці 4 рослинки, тобто 2 аденіума і 2 фалінопсиса на цьому саме підвіконні, якраз з східної сторони. Подивимося, що буде відбуватися. Я їх полила, і мені здається, що раз на місяць їм цього буде достатньо. Температурний режим в будинку такий самий, як і у мене на Харківщині, але будемо про це з вами вже дізнаватися більше детально у подальших моїх відео. Тому, якщо вам цікаво, не забувайте підписатися на мій канал, щоб за цим дійством спостерігати, а також дочекатися їх цвітіння і подивитися, яке воно буде у фалінопсисів та у аденіумів, подивитися на їх зріст і як це все буде відбуватися, буду ділитися своїм досвідом. Ну, а я, дівчатка, хлопці, кажу вам усім до побачення, до нових відео. Завжди ваша Іра, хай вам усім щастить. Найголовніше бажаю всім-всім моїм глядачам і не тільки здоров'я обов'язково, щоб у нас була перемога в нашій країні і квітували не тільки наші садочки, а також підвіконня. Побачимось з вами та почуємося в моїх наступних відео. Усім пока-пока!